Або створити, так, побудувати довіру у стосунках. Як правило, такі два типи прив'язаності, тривожний і уникаючий, чомусь сходяться. Так? Чому сходяться? Тому що тривожний шукає такого партнера, який би для нього був безпечний. Ну, безпечний, тобто не викликав би там важких емоцій, так? Не був би там загрозливий. А уникаючий партнер, тобто партнер, який має уникаючий тип поведінки, він виглядає безпечним, тому що він не дозволяє собі проявляти таких складних емоцій. Він емоційно закрита людина, як правило, така скрита, мовчазна, і тоді тому тривожному або партнеру з тривожним типом легко вдається свої такі уявлення, фантазії про ідеального партнера спроєктувати на цього уникаючого, бо він мовчить. Іншими словами, класична ситуація, коли така емоційна жінка зустрічає мовчазного чоловіка. І їй здається, що це ідеальний чоловік для неї, тому що він спокійний, добрий, і там далі йдуть різні інші ідеалізовані фантазії про цього чоловіка. А чоловікові, який уникає власних емоцій, дуже корисно, <laughs> та, дуже цікаво з такою жінкою, яка є емоційно відкритою. Тобто цей чоловік фактично проживає свої емоції завдяки тому, що жінка біля нього така емоційна і відкрита. І от на початку це ідеальна пара. Так? Здається, що все, ніщо не передвіщає нам якоїсь загрози чи біди. Вони сходяться, і тоді починаються такі сценарії наші, які ми можемо відігрувати в темі недовіри в стосунках. Тобто, коли, наприклад, поведінка партнера викликає у дружини якісь фантазії, що він їй щось не договорює, він щось приховує, так? Включається, наприклад, фантазія, що, напевно, що в нього є хтось, так, і він це приховує. Починається бажання контролювати, переслідувати через перегляд, наприклад, телефону, так, чатів, там, всіх можливих якихось акаунтів того партнера. І це призводить до посилення недовіри. Тобто, якщо навіть та довіра була на початку,